Так це хорошо.
Успокоїться. Опа, погнав.
Ця штука нам не навредить. Посилочка з Херсона з вагою 81 кг. І що до нас могло приїхати з нашого Херсона, да? Чирік. Плата. Плата, плата. І дроти. Плата, плата і дроти. Що тут у нас? Мідь. Не мідь. А, не. О, ти поняв, що це? Знаєш, що це? Оце знаєш що? А? Не знаєш?
Труба?
Труба, правильно. Ну, трохи неправильно. Що пермалой?
Пермалой.
А точно?
Ні, я б ще, може, по-другому сказав би, але не хочу, бо здоров, правда.
<laughs> Ти поняв? По-другому не надо. Нормально, диви. Бач? Якщо така іскра, значить що?
Значить метал.
Оце точно не воно. А всередині?
А всередині воно.
А всередині воно. О, так тут болти, вон, диви. Ну і нафіг. А що це?
Херня.
Та не пойму. Да, молодець. Тобі 4, мені 3, тому що я не знав. Ну, а 3 за те, що я був, да? Ти ж учився десь по-любому, там 3 ставили за те, що ходиш. <laughs> Мені так нравилася ця штука. Якби 3 не ставили за те, що ходиш, взагалі біда була б. Так. А що ж у нас тут? Тут у нас. Ой, біда, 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 Юрко. Подиви. Подивись, подивись, подивись. А в чому біда?
В желізі.
Думаєш, желізо обичне?
100%.
Не воно? Не пермалой? Ай-яй-яй-яй-яй.
Так красиво начинали.
Погано кончили, да? Не буває такої іскри в пермалою, да? Не должно її бути. Не должно бути іскри. А може це нам прислали не пермалой, а залізко? Ой. Давай сюди, лягай до своїх друзей. Диви. І опять, а це, конечно, такі.
Фатальна ошибка.
Да, такі пермалої, це, конечно.
Нержавейка.
Ось, дивись, скільки ще.
Нельзя робити такі помилки, тому що такі помилки наказують не мене, наказують вас. Получається, що ви запакували, відправили, ну не отримали бажаний результат, да? І це насправді не дуже весело, тому що це ж людина розраховує на одне, а отримує зовсім друге.
А нова почта ошибок не прощає.
Отаке. А нова почта, їй все одно, вона деньги бере та і все. Оце не треба. Отакі шлейфи. Приймаємо?
Ні.
Не приймаємо. Чого? Та то, що з нього нічого достати неможливо. Отаке. Дивись, ну ти знаєш, да, що це?
Да, з комп'ютера.
З комп'ютера, з блока живлення.
Обкусувати треба.
Треба обкусувати обов'язково оці всі клеми. В общем, прийнять то приймем, да? Доробить доробим. Ну, розповідаю, не знаю який раз. Ну, думаю, що кожен раз не зайвий.
Так це огнетушитель.
Ну, ми ж відео знімаємо.
Може, це якийсь намек із Херсона чи що?
Так це новий, це просто.
Так він новий. Не навредить. Так що за це окремо дякую. А тим оленям, які ржали, ну хорошо, що вам їх не видно. Не дякуємо, да? Ти бо? Щас.
Так він має пустий.
Та де він пустий? На, от потруси, чуть. Давай я провірим в лицо, хоч? <laughs> Не хочу, а чого ти задню включив? Та на ньому даже девственні діла стоять, так що зважимо, якось порахуємо.
Пломба стоїть.
Так що в будь-якому випадку дякую окремо, ну і проводдя. Дивись, тільки ж по проводдю, ну це взагалі, по суті, що це видно нам? Що це розбиралась якась оргтехніка, да? Оргтехніка розбиралась, тільки суть питання, що диви, отак от треба в будь-якому випадку зробити, да? Таке не треба. Ну, то есть, вилки, розетки, оце все движення, воно не потрібно. Суть питання по посилці, трохи питань є. Особливо велике питання до пермалою, тому що помилятися не потрібно. Воно ж насправді трошки дорого коштує, да, ці помилки. По платі питань взагалі немає. Плата й плата.
<clears throat> Тут які можуть бути лишні запитання? Ну, а дроти й дроти. Дроти в ізоляції купуємо. Фух. Ну, за вогнегасник окремо дякую, тут взагалі питань немає. А в принципі, що я вмурижу, да? Дякую вам за посилочку. Саме головне, що ви обрали нас, відправили нам. Хто додивився, не забуваємо підписатися, пролайкати, підтримати і, звичайно ж, відправити посилочку до нас на Лубни.
Дякую.